Сьогодні прочитала абсолютно жахливу новину, що Держспецзв'язок знову не зміг провести тендер на закупівлю мавіків 3T. Тобто ніхто не зголосився на тих умовах, які вони пропонували. Тобто зараз є кошти, державні кошти, які ми виділяли, які виділялися з ПДФО, і вони не задіяні, а те, що потрібно для наших військових, воно не закуплено, а отже військові не мають можливості в повній мірі захистити себе і відпрацьовувати по ворогу. Це, як на мене, є чергова диверсія. І скільки разів ми вже за ці роки піднімали питання неефективності Держспецзв'язку, неефективності тих закупівель, які відбуваються через Мінцифри, там теж дуже було багато різних інсинуацій, маніпуляцій. Скільки разів міняли чиновників, тому що їх ловили на корупції, а справа і знову там, і ПДФО військове так і не передають бригадам, щоб вони мали можливість самі собі закупити.
Давайте про це 2 хвилини, поки перейдемо до основної теми. Я нагадаю, що в кінці 23-го року держава забрала ПДФО військових, чим присадила місцеві бюджети. Я от просто для затравки, я дуже добре розбираюсь в цій темі, що деякі громади Сумської області під час війни в 23-му році, ну 22-23 рік, мали перевиконання бюджету, ну, за рахунок того, що хлопці, які на нулі, заробляли нормально, от, це ПДФО перераховувалось, і от вони взяли його і тупо забрали. От, ну, от просто, ну, пояснюючи тим, що там, звісно ж, в громадах ж не вміють же ефективно управляти грошима, а от держава, типу, от Мінцифри вміє, там взагалі у Шмигаля там все вміють, в офісі президента вообще 5-6 ефективних менеджерів. От, я знаю, що і пишаюся тим, що ви не голосували за цей бред. От, і я хочу, щоб ви розказали цю основну ідею передачі, що ПДФО, щоб розпоряджалися хто, щоб люди знали, що це.
Давайте так, з самого початку я і наша фракція, ми виступали категорично проти, щоб податок на доходи фізичних осіб з зарплат військовослужбовців взагалі забирали ось так от централізовано на Мінстратегпром і Держспецзв'язок. Чому? Тому що коли ці гроші залишалися на місцях, особливо в прифронтових регіонах, це був порятунок і для військових, і для місцевих громад, до речі. І в даному випадку була можливість дуже швидко, дуже оперативно, без додаткових тендерів закупити те, що потрібно військовослужбовцям. Визначили, передали список, місцева громада закупила або переказала на рахунок бригади, тут же закупили, і військові одразу мали на місцях те, що потрібно. Я, до речі, от маю дуже такий Таку історію в зв'язку саме з Сумщиною, тому що один із львівських підрозділів стояв на Сумщині зразу біля кордону, і вони дуже довго платили своє ПДФО у Львові. Якось так сталося, що Львів майже нічого цьому конкретному підрозділу не допомагав. Вони переоформилися, знайшли можливість
Я знаю цей підрозділ.
і зафіксувалися на Сумщині. Це для місцевого бюджету було надзвичайно важливо, тому що вони втратили усі можливості свого внутрішнього фінансування, особливо через неможливість займатися сільським господарством. А для бригади це одразу почалися надходження тракторів, екскаваторів, різноманітної техніки, тих самих дронів, забезпечення деревиною, забезпечення в певний момент продуктами, організаційні усі процеси. Це настільки була хороша синергія, що от ми навіть вже підрозділу там немає, а ми з місцевою громадою в дуже добрій комунікації, тому що це був важливий момент співпраці. До речі, наш підрозділ був тоді на Сумщині, в цьому конкретному місці, порятунком, єдиним порятунком від московського вторгнення. Більше туди ніхто ні з влади, ні з депутатів не приїжджав. Виявилося, що я на той момент була єдина, хто туди доїхав. Але повертаємося до ПДФО буквально в Верховній Раді. Коли все забрали з місць, ви вирішили зробити так: 45% Мінстратегпром, 45% Держспецзв'язок і лише 10% з боями ми вигризли для бригад. Пізніше стало зрозуміло, що обидві державні структури є тотально неефективними. І військові на комітеті, на зустрічі з головами фракцій підняли питання, що треба більше коштів, і вони будуть мати можливість оперативно закупляти те, що потрібно. Визначилось, що оптимальним буде відсотковість у 30% від ПДФО, військового ПДФО. Це підтримав президент з трибуни, який сказав, що треба дати бригадам можливості закуплятися. І наразі цей законопроєкт категорично не виноситься в сесійну залу. Наскільки я знаю, за чутками з кулуарів, що Зеленський зробив дику істерику, що це взяв на щит Порошенко, Порошенко подав законопроєкт по ПДФО, ми цього приймати не будемо. Не знаю, наскільки воно є 100% правдою, ну, якщо відслідковувати тенденції, то виглядає на правду, але результат в тому, що парламент є залежним від Банкової. Слуги без команди з Банкової нічого не голосують. І отже, якщо цей законопроєкт не виноситься в сесійну залу, означає, що його блокує Банкова, щоби не дати військовим. І як вишенька на торті, Держспецзв'язок не може закуплятися, тому що в них щось там не виходить, а волонтери все чомусь виходять, тільки грошей бракує, щоб оперативно це все організувати. А друге питання, що Мінстратегпром – це Міністерство стратегічної промисловості, яке відповідало за виробництво мін.
Поза 100 тисяч бракованих мін, ніхто не покараний, ніхто не відповідає за цей злочин проти обороноздатності України, який коштував нам сотні життів українських воїнів. Але що більше, на зустрічі замміністра було сказано, що винні в розголосі цієї ситуації волонтери і військові, тому що, бачите, ото, що вони розголосили цю проблему, шкодить виробництву українських боєприпасів.